У Черкасах відзначили переможців мистецького конкурсу «Кубок міського голови». Понад 350 юних учасників представили на огляд більше 4 сотень робіт. Окрім майстерності, журі відзначило неординарне мислення авторів і різноманіття технік. Кубок міського голови отримала Дарина Олексюк. Дівчина розповідає, що її робота – це відображення любові до України та вдячності захисникам, які дають можливість творити.
Моя картина символізує українську жінку. Яскраві кольори передають любов, також викликала в мене почуття щастя, оскільки я роблю це, відображуючи свою любов до моєї країни.
Заступниця міського голови Анастасія Чубіна зазначає, що цього року конкурс зібрав найбільшу кількість учасників, а всі представлені роботи були надзвичайно високого рівня.
Нам приємно, що цього року ми отримали рекордну кількість заявок, розвивати свої навики і свої таланти, тому що я впевнена, що коли в такому віці можна здобути перемогу серед такої кількості людей, значить, однозначно є талант, і його треба підтримувати і в подальшому тільки розвивати, можливо, навіть пов'язувати з цим свою майбутню професію.
Конкурс-виставка декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Кубок міського голови» проводиться у місті уже втретє і реалізують його у межах міської програми розвитку закладів позашкільної освіти.
Ну, сьогодні ви і так знаєте, що фактично наші діти, вони постійно перебувають під емоційним впливом, тому що постійно тривоги, постійно вони велику частину свого часу проводять у бомбосховищі. Такі конкурси важливі, тому що вони зароджують у дітях змагальний варіант, коли вони змагаються, і образотворче мистецтво, прикладне мистецтво. Це надзвичайно сьогодні нові такі види, де вони розвивають у дітях творчість.
Карина Іванова, Андрій Найда, телеканал ВІККА.